Московський міст у напрямку Троєщини. Старенький форд на чималій швидкості влетів у тролейбус. Зі слів водія легковика, причина аварії – слизька дорога та третя автівка, керманич якої своєю неадекватною поведінкою спровокував Д Т П і втік.
Во второй полосе домой ехал, километров семьдесят. Из первого ряда то ли двенадцатка, то ли Ланос меня подрезал. Я ж по тормозам, естественно, и оно, дорога скользкая, и повело.
Як бачимо з ходи водія Форда, він дещо пошкодив ногу. Але його автівці дісталося значно більше. Швидше за все, краще купити нову машину, ніж ремонтувати цю. Натомість рогатий не зазнав сильних пошкоджень. А ось його водійка шокована і тому відмовляється від будь-яких коментарів. Аварія сталася просто на зупинці громадського транспорту. На щастя, ніхто не постраждав. Залізо – це тільки залізо. Головне, що руки-ноги цілі.
Слава богу, все живы.
Проїхавши лише кілька кілометрів, знімальна група програми «Джедаї» натрапляє на ще одну аварію. Серце Троєщини – перехрестя проспектів генерала Ватутіна та Володимира Маяковського. Для власника «Тойоти» зіткнення було неначе грім серед ясного неба.
Я їхав додому е, зі сторони Московського мосту, ну, в тому напрямку. І несподівано зліва тут не можна повертати, але машина повернула і вискочила прямо переді мною.
Водій Авео знехтував знаком напрямок руху тільки прямо та повернув ліворуч, чим і спровокував зіткнення. Чому вирішив грубо порушити правила, винуватець коментувати відмовляється.
Я не, не в том состоянии.
У цій Д Т П провина водія Авео очевидна, тож для інспектора ДАІ не стане проблемою скласти протокол та оштрафувати порушника. Хоча власник сріблястого седана все ж намагається якось виправдатися. Тимчасове позбавлення водійських прав і чимале фінансове стягнення за завдані збитки. А якби Шибайголова проїхав трохи далі і розвернувся за правилами, то усього цього просто не сталося б.